Авторство і творчість – два нерозривних поняття в мистецтві. Наш сьогоднішній гість – відомий в місті творець муралів, майстер воркауту, а ще автор роману «Холостий, одружений, розлучений». Тож, друзі, сьогодні на дивані Андрій Калінкін. Радий вітати, радий бачити.
Привіт, навзаєм.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Ой, гарно виглядаєш, підтягнутий, не те, що я.
Навзаєм, да, так само.
Я такий трішечки себе запустив.
Нормально.
Слухай, є про що поспілкуватися, бачу і примірники книг, про них обов'язково поговоримо, але давай на початку вже традиційно для нашого проекту ми подивимось невеличке прев'ю.
Давай.
Давай, тож, шановні глядачі, увага на екран.
Андрій Калінкін, криворізький художник, президент Федерації стрітворкінгу у Кривому Розі, опублікував свій перший роман «Холостий, одружений, розлучений» влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Це суміш філософського роману та есе, в якому фігурують три герої – холостий, одружений та розлучений. Цю книгу автор писав протягом семи років, намагався підняти в ній усі актуальні сучасні питання стосунків, кохання, шлюбу, дружби між чоловіком та жінкою.
Ну, цікаво все це, скажу так, що сфери твоєї діяльності для мене вони трішечки непоєднувані. Це мистецтво, творчість, спорт, художнє мистецтво в тому числі. Ну а зараз ми з тобою будемо говорити і про тебе, і про твою книгу. Але давай розпочнемо з того, що всередині. Взагалі, все ж розпочинається з ідеї, звідки виникла ідея написати роман.
Ну, ідея насправді виникла років сім тому і передувало цьому, звичайно, власні стосунки, власні романтичні деякі пригоди, е, які потім якісь давали інсайти нові, нові якісь ем, думки, які потім якось так частково вони упаковувалися. Спочатку це були якісь окремі замальовки, це такий особистий щоденник був, там десь якісь там переживання, емоції. А потім вже, коли це почало накопичуватися, і тим паче ми живемо в цілому в світі, коли тема стосунків, тема шлюбу, вона завжди актуальна, вона завжди цікава, і тим паче зараз, коли дуже багато, ну, скажімо так, експертів в цій області, які себе так чи інакше так позиціонують, І думки яких, наприклад, з моїми дуже часто в якихось аспектах не співпадали. І я вирішив зробити такий літературний альтернативний начерк якимось масовим переконанням, тому я іноді пишу, коли зараз так рекламую свою книжку в соцмережах, тому що вона нова, і вона буквально місяць тому вийшла, що книга руйнує стереотип. І книга, вона дійсно, мені здається, буде цікава багатьом, в першу чергу жінкам, мабуть, для того, щоб вони мали змогу зазирнути в чоловічу голову, представити собі, якими категоріями мислять чоловіки, причому ось тут безпосередньо фігурує три різних чоловічих, скажімо так, стани. Це холостий чоловік, це чоловік, який е, щасливий у шлюбі, одружений, і чоловік, який вже, на жаль, або на щастя, не знаю, розчарувався в своєму сімейному житті і знов пішов у вільне плавання. Ось.
Угу. Слухай, ну завжди здається мені так, що книги, написані чоловіками, більше цікаві жінкам. І здається мені, що навпаки. А знову ж таки, якщо дівчатам цікаво про все це читати, то що для себе знайдуть чоловіки безпосередньо в твоїй книзі?
Ну, мабуть, не знаю, в мене зараз читачів чоловіків, в принципі, немає, і мені дуже важливо було б почитати від них відгуки. І ось тобі, і ось тобі подарунок, і ось тобі.
О, ну поїхали, друзі. <laughs> Я скажу, мені на початку.
Да, одразу тобі подаруночок, будь ласка, я знав, що я тебе, можливо, зацікавлю.
Е, мені, слухайте, вау, тут навіть є підпис, друзі, оце клас, мені цікаво. Ти знаєш, я м, просив тебе відправити мені невеличку анотацію, але я так зрозумів, що ти навмисно мені не відправив стисло, про що йде мова в книзі, для того, щоб я прочитав.
Звичайно.
Давай з тобою домовимось, тому що е, я, знову ж таки, я трішечки, ну не цю конкретну книгу пролистав до початку нашої зйомки, я побачив, що тут є знайомі мені слова, літери, і я обов'язково все прочитаю та напишу свою невелику рецензію.
Добре.
Якщо ти вважатимеш мене достатньо авторитетним для того, щоб це зробити.
Мені буде приємно.
Окей, так ось, давай, ну, знову ж таки, ми ж спілкуємось про книгу, на твій погляд, чоловіча аудиторія щось зможе знайти, чи це суто для жінок?
Ні, я думаю, чоловіча аудиторія також зможе щось для себе цікаве знайти, тому що книга в цілому містить в собі багато посилань на різні інші літературні твори. Е, мало, причому, мені здається, відомі широкому загалу. Можливо, хтось, звичайно, і читав, але є такі речі, які однозначно людина, яка прочитає цю книгу, вона щось нове для себе дізнається. І якусь термінологію нову, і якісь нові книжки, які теж захочеться прочитати. В будь-якому разі, мені здається, людина обов'язково отримає якісь емоції.
Слухай, ну я скажу тобі так, що взагалі я дуже поважаю авторів. Я поважаю тих людей, які створюють, по-перше, текстові твори, по-друге, ті, хто видаються. А якщо це люди з нашого міста, це люди, на яких я там умовно підписаний в Інстаграмі, то взагалі для мене це супер цікаво вся ця історія. Тому що зараз, на мій погляд, ну, дуже перенасичення відбувається різноманітними соціальними мережами. І, ти знаєш, там в одному, вже не пам'ятаю точно, журналі був такий слоган, що люди знову розпочнуть читати. Я маю надію про те, що саме і твоя книга дійде до читача, тому що я знаю, що вона є в друкованому форматі і в форматі електронному.
Так. Електронному.
Знову ж таки, давай про формати. Друкований чи електронний? Знову ж таки, питаю тебе не як автора, а як споживача.
Мгм.
В чому є плюс, тут плюс там, на твій погляд?
Ну, це все залежить, як людина звикла читати. Комусь зручно читати під час поїздки, хтось часто подорожує, їм звичніше, наприклад, з планшету, з телефону почитати. Хтось взагалі вже просить аудіоформат. Ось, а хтось все ще віддає перевагу класиці, паперовим книжкам, для того, щоб можна було там олівцем собі якісь приміточки зробити. То, власне, ось для них і вийшов перший тираж. Тому люди цікавляться. Сьогодні, ось, наприклад, я вже відправив одну книгу в Польщу своїй знайомій. Тобто вже є міжнародний покупець, скажімо так.
Ну, їй, я так розумію, що не було достатньо електронного формату.
Так, так, саме, саме запросила, я, я їй пропонував, кажу, давай я тобі електронний відправлю, це секунда справи.
Вона хотіла потримати.
Але хоче людина паперову книгу.
В одного з моїх улюблених письменників, не буду казати, вже ми з ним закінчили, був цілий роман, де він прощався з папером. Коли все в нашому житті відходить від паперового, квітки паперові, вже їх майже немає, там, умовно, якісь там дозвільні документи, але ну, це, це все є в нашому житті, але мені хочеться думати, що ми зараз рухаємось туди, де все буде там, умовно, в телефонах, але, знову ж таки, для мене, повертаючись до моїх висновків щодо поваги до авторів, те, що можна потримати в руках, це є Ну, класно, це цінно.
Це цінно.
Слухай, давай про м, тираж, скільки книжок, і чи це перший, які там плани далі будуть, розкажи мені.
Ну, тираж перший зараз, сто примірників до мене приїхало. Е, в планах подивимось, як будуть читати, як будуть люди реагувати. Якщо дійсно буде в цьому певна потреба і люди будуть цікавитись надалі, то, звичайно ж, тираж буде збільшуватися.
Окей, е, хто першим прочитав твою книгу?
Ну, перші читають, звичайно, знайомі. Звичайно, дівчата і знайомі, так, вони замовляють, їм цікаво.
Ні, а ось е, давай до того, як вона поступила в видавництво.
Угу.
Умовно, ну, були якісь нотатки, був якийсь впевнений чорновик.
Угу.
Е, хто першим його зачитав? Хто був першим критиком? І взагалі, е, як ти відносишся до критики?
До критики ставлюся дуже позитивно. Ну, для мене, оскільки це моя перша книга, мені дійсно дуже важлива думка, і тому я всім пишу, хто в мене купує, замовляє книгу, я кажу, пишіть чесно, не треба мені там казати, ну, як кажуть, якісь компліменти робити, просто да, ти молодець, ти написав книгу. Кажу, скажи чесно, ось, ось тут не сподобалось, ось тут сподо-, тут сподобалось, тут я згодна, тут я не згодна, наприклад. Все. Для мене це дуже важливо. Ось. Якщо навіть помилки там, в книзі насправді збережена орфографія і мовний стиль автора. Тобто над книгою не працював коректор, не працював редактор, тому якщо хтось навіть помилочки якісь знайде, теж мені, будь ласка, там якусь зайву кому поставте, <laughs> тому що я не філолог.
Просто собі.
Да.
Ну, все-таки, фактично, хто першим прочитав? Цікаво. І коли це відбулося?
До, до виходу в світ я її не давав нікому читати, чесно скажу. Так. <laughs>
Слухай, а чому так?
Ну, насправді, я писав цю книгу сім років. Я теж казав про це, не, не казав.
Сім років у Тібеті, це приблизно.
Так, так. І насправді протягом цих семи років тричі я думав, яку назву дати. Тобто назва змінювалась. Вона, ну, в принципі, вона була приблизно такою, якою вона є зараз, але трошки інші були формати. По-друге, я намагався, точніше не намагався, а була ідея в мене взагалі її видати під псевдонімом. Ось. І теж змінював двічі псевдонім, подумав, подумав, вирішив все ж таки під своїм ім'ям її викласти. І через оці постійні вагання, тому що, ну, звичайно, це перша книга. Я от зараз, насправді, працюю вже над другою книгою.
О!
Так, і зараз я вже без, без вагань можу там сказати, там буде те, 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 там, будь ласка, там чернетки можу дати почитати. А ось оскільки це перша книга, і вона дійсно така трошки особистого характеру, тому що, знову ж таки, мова про відносини, про стосунки, про шлюб, тут багато чого на власному досвіді, скажімо так, пережито. Тому так, були вагання, і ці вагання тривали, ну, вже допоки я сказав так, завтра я викладаю в Facebook і кажу, я написав книгу. Будь ласка, купуйте, читайте.
Ну, це так непросто, тому що, знову ж таки, отримувати зворотній зв'язок вже від книги, яка опублікована,
Угу.
для мене я б так би не зробив. Тому що я там також приймаю участь в поетичному конкурсі, і я там пишу, умовно, свої вірші. Ну, вірш написати – це не книгу створити, розумієш.
Угу. Це теж складно, да.
І я там відразу там своїй мамі, дружині, там всім тим, там, з ким ми працюємо, там з піснями кажу, так, ну подивіться, тут нормально чи ні.
Угу. Угу.
Ось. А потім вже, коли вони скажуть, Міша, нормально, я там це все до своїх сторінок виставляю, там інколи навіть озвучую всю цю історію. І, до речі, про ось формат аудіокниги. Як ти гадаєш, чи буде він актуальний саме для твого роману?
Я думаю, так. Ну, люди пишуть, люди хочуть, я вже так в собі в голові трошечки бачу, яким він буде. Так, не буду там зараз там якихось зайвих карт відкривати, але є така е, теж цікава ідея, як його можна оформити.
Окей, можна ще в мене таке уточнююче запитання щодо книги. Я просто тут бачу назву «Холостий, одружений, розлучений». Знизу таким маленьким, ледь-ледь читабельним шрифтом написано «Мільйонери».
Так.
Розкажи мені, що це за мільйонери?
Це, е, дивись, я, ну, ми так сказали, да, що це роман, ну, ну, в, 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 коротко. Насправді це колаборація стил, стилей. Тут присутня, скажімо, це, по-перше, філософський роман есе, якщо вже так більш обширно казати. По-друге, всі три частини, вони, в принципі, написані теж в різних жанрах. Наприклад, перша частина, де пише холостяк, він пише повністю від себе. Тобто це потік думок, він е, думає, е, щось аналізує, сам з собою сперечається і так далі. Друга частина – це одружений чоловік пише листа холостому. Він не нав'язує свою думку, він просто каже, ну, я зі своєї позиції вже одруженої людини розумію інші, ну, там, інші речі під іншим кутом. Розлучений, в свою чергу, третя частина – це вони зустрічаються втрьох, це така невеличка п'єса. Вони втрьох зустрічаються, втрьох спілкуються протягом трьох днів, тут багато символізму цифри три. Е, і, власне, вже там є сперечання певні, певні там аргументи, контраргументи і так далі. Мільйонери – це як констатація того, що всі, всі троє чоловіків досягли в своєму житті успіху. Є, наприклад, там жанри сучасної літератури, точніше не жанри, а стилі сучасних романів, такі як там Secret Billionaire, Alpha Male Romance і так далі. І ось якби теж захотілося застосувати тут частину ось цих вже сучасних жанрів, і тому, ну, якби додав ось цю таку приставочку «мільйонер».
Це цікава історія, до речі. Ну, круто, ну супер. Ну, давайте, якщо ви там вже розповіли про наступну книгу, що там буде в наступній книзі цікаво?
Угу. Ну, це вже не інтригує, да?
Ні, ця інтригує, ну просто якщо ви сказали, то сказав А, кажи і Б.
<laughs> Ну, насправді так. Насправді книгу, книга матиме назву тридцять три. Дуже банально, дуже просто. І я її хотів встигнути написати за своє тридцятитриріччя, але, на жаль, трошечки не встиг. І зараз вже я її доопрацьовую. У нас попереду День Незалежності, тридцять три роки незалежності України, і, власне, вже тоді присвятимо цій даті. Книга, насправді, в деякій мірі це продовження цієї книги, але вона вже буде не про стосунки, а вже більше про те, який відбиток зараз війна накладає на кожного з нас. Тобто там дуже буде багато відсилок саме до, ну, до того, що кожна людина зараз переживає під час війни. Тобто наскільки змінилися в е, якісь цінності, пріоритети. Тобто це теж буде такого роду есе філософське, тобто це буде теж потік роздумів.
Це буде власна думка, чи е, якісь е, такі зібрані образи, е, умовно, під час спілкування з тими чи іншими людьми?
Будуть і власні роздуми, буде намагання, скажімо так, вдягнути взуття абсолютно різних людей і пройти в них якийсь, е- якийсь проміжок, якийсь кілометраж, скажімо так.
Е, слухай, ну все це мені особисто дуже цікаво. Я дуже хочу сьогодні вже розпочати читання. Хоча я не знаю, знаєш, чи сьогодні це відбудеться, тому що в мене є незакінчений вірш, я зараз почну читати, і поки я не дочитаю, я не зможу його добити, а мені вже потрібно його видавати. Слухай, ну я маю надію на те, що книга знайде свого читача, що ти знайдеш, по-перше, ту нішу, яка буде тобі цікава, тому що кохання, стосунки, відносини – це такі вічні теми, про які можна спілкуватися. Тема наступної книги під назвою тридцять три мені також дуже, я впевнений, резонуватиме, відбиватиметься мені, і я б також хотів би, ну, можливо, коли вона вийде, ми з тобою ще про неї поспілкуємось. Зараз я хочу сказати тобі дякую за цей ефір. Швидко промайнуло. Давай швиденько. Де знайти і як замовити?
Е, соцмережі, Андрій Калінкін, пишіть, Додавайте в друзі, купуйте, книжка є в наявності.
Окей, поки що є в наявності. <laughs> Так що, друзі, бачите, так цікаво поспілкувалися, а мені ще подарували один примірник «Холостий, одружений, розлучений». Не скажу вам так, я тут на другому етапі, і мене все влаштовує. Передаю привіт своїй дружині та своїй родині. Тисни руку. Дякую тобі, обіймашки. Все, туди подивись та кажи всім бувайте.
Всім бувайте!